Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про кричущу заяву генерального консула Польщі, який знаходиться в Україні, і вона різко і жорстко виступила проти е, польських протестувальників, проти фактично співгромадян своєї країни, це громадянка Польщі, і вона е, порівняла їх з росіянами. Ми зараз це максимально детально проговоримо. Е, Це просто в неї був крик душі, і вона підтримала Україну і українців. Поширюйте це відео, нехай поляки бачать, нехай поляки е, розуміють, що відбувається, тому як більшість, переважна більшість, просто не розуміє, що роблять ці протестувальники. Всі думають, що вони захищають свої права, а насправді вони просто виступають проти України. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте підтримувати кожне відео. Тож вдячний вам, друзі. Отже, генеральний консул Польщі вважає, що протест місцевих аграріїв руйнує дружбу Києва і Варшави. Форма протесту польських аграріїв, які блокують кордон з Україною, ганьблять Польщу, ганьблять Польщу і руйнують україно-польську дружбу. Про це написала в Фейсбуці генеральний консул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич. І вона е, зазначила, що більше не може мовчати і вдавати, що не бачить дій, які ганьблять Польщу на польсько-українському кордоні. Отак вона висловилась. І е, є також ряд того. Вона попросила, по-перше, вибачення перед українцями. Вона каже: вибачте, дорогі українські друзі, те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників, підкреслила е, Дзвонкевич. І вона вдалась трошки, знаєте, в екскурс історії і згадала одну ситуацію з блокадою, е, блокади кордону воюючої країни з подіями Другої світової війни, коли під час Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року росіяни, які стояли на правому березі Вісли, не погодились на посадку літаків союзників для дозаправки, і ці літаки допомагали польським повстанцям, які були в оточенні. Вони, їм приходилось скидати цю допомогу з повітря на околицях Варшави, а не і ця допомога опинялася в руках німців. І саме через відсутність цієї допомоги тоді величезна кількість поляків, які знаходились в оточенні, просто були знищені через відсутність достатньої кількості припасів. І вона говорить наступне. Тоді, будучи підлітком, я була переконана, що тільки росіяни можуть спокійно дивитись, як стікає кров'ю інший народ, що ми, поляки, ніколи б не зробили подібного. А що сьогодні роблять польські фермери та перевізники? Це питання риторичне, і ми всі бачимо і знаємо на нього відповідь. Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не, не встромив би ножа в спину своїм сусідам, які борються за свободу. Е, йдеться не про їхні вимоги, а про форму протесту. Ганьба і сором.
Перепрошую воюючу Україну, дуже сильно перепрошую. Написала, е, власне, Дзвонкевич, ставлячи ось ці всі риторичні питання і вибачаючись перед Україною та українцями. І е, повірте, що переважна більшість поляків, вони наразі просто не розуміють адекватно, що відбувається, бо вони не вдаються в деталі, вони просто бачать тіктоки, бачать протестувальників, які кажуть, що от в українські олігархи виступають там, скажімо так, гроблять польську економіку. І все. А про деталі не йдеться. Ніхто не говорить про те, ким був прийнятий зелений лад в Європейському Союзі, якою саме владою, а, а це було прийнято владою Моравецького, це все. Е, ніхто не говорить про те, що проблема в польському законодавстві, а не в українській агропродукції, яку закупляють польські компанії і продають потім на ринку Польщі. І фактично, якщо хтось приходить в, е, до вас в магазин і хтось купує у вас продукцію, то е, ви не можете нести відповідальність за того, хто її купує. Точно так само, як Україна не може нести відповідальність за те, що польські компанії е, купують українську продукцію і продають її все на ринку. То в цих фермерів має бути в першу чергу е, претензія до тих польських компаній, які купують українські товари, а не польські. А не, е, а не так, що вони починають просто, е, скажімо так, ну, займатися економічним терором всієї України і всіх українців. І цей терор перекидується вже на тих українців, які знаходяться в Польщі. Бо ця ненависть, яка е, розгортну, яка почалась на кордоні, вона тепер несеться всією Польщею. От. І, е, власне, дуже і дуже адекватна думка. Е, от е, громадянки Польщі, яка має досить високу посаду, вона генеральний консул Польщі в Україні, знаходиться в місті Львів, і вона бачить, що відбувається, вона е, має тверезу думку, і вона розуміє, що жодна країна Європейського Союзу не, не має права так робити і не має права е, на таку форму протесту. Вона має право на протест, якщо це мирний протест, якщо цей протест не загрожує життю, здоров'ю і гідності е, інших. А тут ми бачимо, що є пряма загроза для життя, для здоров'я, для гідності, для е, приватної власності. Просто те, що вони роблять, і бачимо, що вона дуже в різкій формі е, про це все почала говорити. І повірте, що таких людей буде ставати все більше, високопосадовців, які будуть отак висловлюватись проти цих протестів. Бо, е, ну якби, е, по-перше, ці протестувальники, вони самі себе компрометують, вони самі е, все роблять для того, щоб ці протести в один прекрасний момент перестали підтримувати звичайні люди. І повірте, коли бодай якесь соціальне опитування покаже, що жодної підтримки більше ці протести в широкого, в широкого загалу не, не, немає цієї підтримки, то ці протести одразу ж закінчаться.
І е, бачимо, що вона також не вірить, що саме польські фермери і громадяни Польщі вибирають таку форму протесту. Вона говорить про те, що так можуть робити тільки росіяни. Тому наявність російських грошей, російського сліду в організаторів е, цих протестів, вона однозначно є. Ми не будемо говорити про те, що от всі фермери, які там протестують, які там бастують, що вони всі проплачені. Це не так. Переважна їх більшість, вони е, втомлені від е, законодавства Європейського Союзу, можливо, е, від законодавства Польщі, можливо, вони втомлені від е, високого рівня інфляції і зниження рівня життя. Скоріш за все, що вони від цього втомлені. І е, просто оці проплачені, які керують цим всім, вони грають на оцих, на оцій болі цих фермерів, які дуже часто справді знаходяться в скрутному становищі. Вони грають на їх болях, грають на їх нещасті і підбурюють їх до таких от радикальних методів. Тому цим фермерам, які знаходяться на кордоні, які бастують по всій Польщі, які йдуть на отакі невиважені, скажімо, кроки і порушують кримінальний кодекс Польщі, повірте, що потім ті, хто брали російські гроші, вони поїдуть і будуть собі далі спокійно жити, а віддуватися і нести кримінальну та іншу відповідальність, фінансову відповідальність будуть саме оці фермери, які все одно нічого саме такою формою протесту в кінці кінців не доб'ються. Е, маємо на сьогодні такі новини. Дуже вдячний пані Дзвонкевич, дуже е, вдячний вам і весь е, український народ, і всі українці, які знаходяться по всьому світу. Надіємось, що ваші слова е, дойдуть трохи і донесуть якоїсь інформації до е, громадян Польщі, до протестувальників, до більшої кількості протестувальників, які насправді просто адекватні люди, які знаходяться в скрутному становищі. От. І дякую також, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.